Щодня ми ухвалюємо тисячі рішень, правда? Більшість з них на автоматі, навіть не замислюючись. Але що, як за кожним таким рішенням стоїть якась невидима сила? Такий собі план, що керує нашими діями. І ім'я цій силі – культура.
Давайте візьмемо щось абсолютно буденне. От скажімо, як людина переходить вулицю. Здавалося б, ну що тут такого, але відповідь на це на перший погляд просте питання може розказати нам дуже багато про світ, у якому ми живемо.
От уявіть, хтось буде терпляче стояти і чекати на зелене світло, навіть якщо на горизонті ані машини. А інший, знаєте, швиденько оцінить ситуацію і просто перебіжить. А куди дивитись спершу? Ліворуч, праворуч? Кожен такий мікровибір здається чисто особистим, але насправді все набагато глибше.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Кожен цей крок, кожен погляд – все це продиктовано невидимим сценарієм. І цей сценарій – це культура. Так-так, саме вона визначає, як ми взаємодіємо зі світом навколо, навіть у такій дрібниці, як перехід дороги.
Ну то що ж це таке? Ця культура? Давайте одразу. Це не тільки про оперу чи художні галереї. Ні. Соціологи дивляться на це ширше. Для них культура – це поєднання двох великих частин – речей, які можна помацати, і, власне, ідей, які живуть у нас в голові.
Давайте знову на наше перехрестя. От що тут є матеріальною культурою. Ну, дорожні знаки, автівки, світлофор. А не матеріальною? А ось це вже цікавіше. Це сама ідея, що червоний – це стій або звичка дивитися спочатку ліворуч. Розумієте? Саме ідеї, цінності, звичаї надають сенсу цим матеріальним об'єктам. Скажімо, статуя свободи – це ж просто величезна статуя, так? Але ідея свободи, яку вона символізує, ось це і є нематеріальна культура. Добре, давайте тепер складемо все це докупи. Виходить, що культура – це, по суті, те, як речі та ідеї поєднуються і створюють унікальний спосіб життя для певної групи людей. Це така собі цілісна система, яка охоплює геть усе – від того, що ми їмо, і до законів, за якими живемо.
А тепер давайте копнемо глибше саме в нематеріальну культуру. Це, знаєте, як програмне забезпечення нашого суспільства. І в цього софту є три ключові елементи, три такі собі будівельні блоки, які й формують нашу з вами поведінку.
Що ж це за блоки? Це символи, цінності та норми. Можна уявити це так. Символи – це, так би мовити, мова культури. Цінності – її моральний компас. А норми – це її правила дорожнього руху. А тепер давайте розберемо кожен з них детальніше. Почнемо із символів, а точніше з мови. І тут є одна просто неймовірно цікава теорія – гіпотеза Сепіра-Ворфа. Готуйтеся, бо вона стверджує, що мова не просто описує реальність, вона її активно формує. Уявіть собі, що слова – це ніби лінзи, через які ми дивимося на світ.
Ось вам крутий приклад. Місяць. Він чи вона? Ну, в іспанській «la luna» – жіночого роду, а в німецькій «der Mond» – чоловічого. І що ви думаєте? Дослідження показали, що це реально впливає на сприйняття. Іспаномовні люди частіше описували місяць як прекрасний, а німецькомовні як суворий або сильний. Тобто приписували йому риси, які асоціюються з певним родом. Фантастика, правда?
Але, як то кажуть, є одне але. Ця гіпотеза досі є предметом гарячих суперечок. Наприклад, ранні дослідження, зокрема про мову індіанців Хопі, були серйозно розкритиковані. Твердження, що вони якось інакше сприймають час, зрештою не підтвердилося. І це, до речі, чудово ілюструє, що соціологія – це жива наука, яка постійно розвивається і переглядає свої ж ідеї.
Гаразд, рухаємось до другого блоку – це цінності. Це, по суті, наші культурні стандарти того, що є добре, а що погано. Давайте подивимось на дві абсолютно протилежні цінності – індивідуалізм, який дуже поширений на Заході, і колективізм, більш характерний для Сходу. Саме ця різниця багато в чому пояснює, чому, скажімо, в США молодь прагне якомога швидше жити окремо від батьків, а в Китаї абсолютною нормою є великі родини, де кілька поколінь живуть під одним дахом.
І нарешті третій, останній наш будівельний блок – норми. Це, власне, і є ті самі правила й очікування, що керують нашою поведінкою. Вони бувають писані як закони і не писані, але саме завдяки їм наша соціальна взаємодія хоч якось передбачувана.
Соціологи зазвичай ділять норми на три типи. Перший – це так звані народні звичаї або фольквеї. Це такі неформальні правила. Якщо їх порушити, ніхто не посадить до в'язниці, але дивно дивитимуться. Ну, наприклад, якщо стати в ліфті обличчям до стіни. Другий тип – це вже серйозніше – норми моралі. Вони часто закріплені в законах, і їх порушення, наприклад, якщо прийти на роботу голяка, матиме цілком реальні наслідки – звільнення чи навіть арешт. І третій, найпотужніший тип – це табу. Це те, що в суспільстві вважається абсолютно категорично неприйнятним. Класичний приклад – канібалізм.
Але тут, звісно, все не так просто. От давайте подумаємо. Вбивство – це табу? Здавалося б так, сто відсотків. Але майже всі культури вважають його прийнятним за певних обставин, наприклад, самозахист або війна. Це ж ідеально показує, наскільки норми залежать від контексту. Але от цікавий момент. Якби хтось після самозахисту з'їв свого нападника, ось це вже було б табу. Окей, ми все це розібрали. Але навіщо? Навіщо взагалі аналізувати те, що здається нам таким природним?
А річ у тім, що ми здебільшого свою культуру просто не помічаємо. Ми в ній живемо, як риба у воді. Вона не здається нам якимось конструктом, вона здається нам самою реальністю. Власні звички, цінності, норми – все це настільки глибоко в нас сидить, що ми сприймаємо це як належне, як єдино можливий варіант.
І ось саме тому вивчення культури дає нам унікальну, майже суперсилу, можливість зробити крок назад, вийти, так би мовити, за межі системи і подивитися на неї збоку. Це інструмент, який допомагає зрозуміти, а чому, власне, люди думають саме так, а діють саме так.
І наостанок просто подумайте, яке невидиме культурне правило, звичка, цінність, а може якась норма сьогодні вплинуло на чийсь вчинок? Можливо, навіть неусвідомлено. Спробуйте поспостерігати. Відповідь може бути дуже і дуже неочікуваною.